Друзі, привіт! У цьому відео коротко розповім про особливості і нововведення, які відбулися в інтернет-магазині iNEX. Почнемо спочатку. Реєстрація на сайті безкоштовна. Зареєструвавшись, ви користуєтеся усіма послугами площадки безкоштовно. Також немає обмеження у кількості товарів, які ви розміщуєте на даній площадці. Перша особливість iNEX площадки – це кешбек від магазину 50% від суми поповнення. Якщо ви розмістили на сайті 5 або більше оголошень з товарами, поповнюєте рахунок магазину на необхідну суму грошей, купуєте необхідну вам річ, inex shop повертає вам 50% грошей. Наприклад, зареєструвалися, розмістили 5 речей, які пиляться у нас в шафі вже роками, вибрали товар, який коштує, для прикладу, $10, тоді поповнюємо рахунок inex shop на суму, яка необхідна, купуємо бажаний товар і отримуємо кешбек 50% від суми поповнення, а саме $5. В результаті ми отримаємо бажаний товар і кешбек. Це дуже круте нововведення, яке допоможе всім користувачам купувати більше і дешевше. Друга особливість площадки – ми зможемо продавати товари без обмежень. Отримаємо кошти за них і купуємо потрібну нам річ в магазині iNEX. Тобто обмінюємо товари, які ми не користуємося, на ті, які потрібні. Третя особливість iNEX площадки – це можливість заробляти, не вкладаючи ні копійки. Розповідайте про даний магазин друзям і запрошуйте їх стати учасниками. Заробляйте від їхньої активності. Маркетинг детально розберу в наступних відео, але зазначу, що учасники зможуть отримувати пасивний дохід від усієї своєї команди. Друзі, ссылку на реєстрацію лишу під відео. Безкоштовно реєструємося, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу.